Як покращити смак цих страв. Кускус з карі, м'ятою і лимоном. Просто, просто. Запарена вівсянка і капуста. Квашена капуста. Це кориця і аніс. Ви, можливо, спитаєте, а чому саме такі поєднання я обрав? Це все не просто так. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, і ви, мабуть, дивитесь це відео, і це означає, що ви на моєму YouTube-каналі, і це означає, що ви дуже уважні, і це означає, що ви поставите серденько, бо я знаю, що ви дуже добрі, ніжні, приємні люди, ті, хто за мною слідкують. Я вас обожнюю і маю надію, що ви любите мене. Я вам ставлю серденько вам, ви ставите серденько мені, і таким чином ми обмінюємось любов'ю. Бо я не люблю, коли треба готувати щось дуже довго, я не люблю, коли треба витрачати безліч часу. Я по своєму темпераменту, як ви бачите, дуже енергійна людина, і я люблю так прокинутися, так <gasps> щось швидко приготувати, побігти, зробити, і лягти спати, прокинутися. Ну, я живу таких на високих вайбах, знаєте, у мене життя несеться. Я не знаю, як так сталося, але, мабуть, це все гени, або там щось, коротше, там, ну ви зрозуміли. Одного разу, десь 3 рочки назад, 2 рочки назад, 3 рочки назад, я купив собі ось таку штуку, вона називається термопот від компанії Panasonic. Я купив її, думаю, ну, спробую, що це таке. І потім виявилося, що вона просто прискорила моє життя ще більше. Раніше я витрачав час для того, щоб брати, кип'ятити, нагрівати воду. А зараз я цього часу не витрачаю. Я просто заливаю сюди води, через деякий час вона вже нагрівається до температури або 98, або 90, або 80, або 70 градусів. І все, що мені треба зробити, взяти оцей палець, або цей палець, будь-який палець взяти, який в мене є, і нажати кнопочку. І ти після того, як ти натискаєш на кнопочку, ось так, звідти тече вода. А коли тече вода, це означає, що не треба чекати. І таким чином я кожного дня іще економлю час. Якщо ви така людинка, як я, така суперенергійна, або якщо у вас в родині багато дітей або багато друзів, людей, я не знаю, з ким ви живете, то ця штука супер вам підходить. І поки я вам розповідаю свою любов до термопота, то вже я майже приготував кускус. Уявляєте, можна просто знімати YouTube, розмовляти і готувати кускус. Це відео про те, як зробити ваше життя легшим і прекраснішим. У мене на столі стоїть 4 каші, такі як кускус, манка або манна каша, або манна крупа. Заливаємо гарячою водою, готово. Гречка. З гречкою трішки важче. Треба просто залити гарячою водою і почекати 20 хвилин, можливо 30. І тоді гречка також буде готовою. Я думаю, що я вас не здивую, якщо я скажу, що коричнева гречка – це вже варена гречка, і тому її не треба варити, її треба просто залити водою. Те ж саме відбувається і з вівсяною кашею. Заливаємо водою і не варимо. Ось такий простий лайфхак. Про декілька хвилин і у нас 4 каші вже майже готові. Але завжди стає питання, як покращити смак цих страв. І друга частина цього відео буде про легке і просте покращення. Отож, поєднання номер 1. Шк. Я беру кускус. А, гаряче! В руку. Щойно була секундочка стоїцизму. Знаєте, що таке стоїцизм? Це коли ти сильно поспішаєш, не знаєш, що робити, не знаєш, куди бігти, не знаєш, чим займатися. Тобі треба просто робити ось так. Якщо ви навіть запізнилися на найважливішу зустріч в вашому житті, і ви знаєте, що ви не встигнете, запарюйте кускус і робіть ось так. Думайте просто про ту ситуацію, коли ви вже спізнилися. Уявляйте собі те, що ваша зустріч відбувається без вас, ваше життя рушиться і нічого не відбувається потім. Просто стійте і знайте, що вас чекають люди, що ви пообіцяли і не зробили. І нічого страшного. Коли ви постоїте 30 секунд ось так, вам стане легше і спокійніше. Потім треба взяти телефон, написати, що ви запізнюєтесь або запізнились, вибачитись. Але в цілому не треба переживати. Життя одне і не треба поспішати дуже сильно. Євген Клопотенко, амбасадор стоїцизму. Поїхали далі. Значить, я беру кускус і думаю, з чим кускус може бути смачненький. Я ось так беру його, куштую спочатку без нічого. Ну, звичайно, я його трішки посолив. Кускус і сіль. І я собі думаю, кускус. І дуже популярний є такий марокканський салат. Він готується з кускусом, м'ятою і лимоном. Це означає, що марокканці давно вже все зрозуміли. Тому я беру лимон, додаю сюди лимон, додаю сюди трішки м'яти. Ось так. І все гарно розмішую. Але мені не вистачає гостринки, тому я беру карі і додаю карі. Додаємо олію. І ми отримаємо таку гарну, гарну, гарну страву. Кускус з карі, м'ятою і лимоном. Просто, просто. Поєднання номер 2. Запарена вівсянка і капуста. Квашена капуста. Я думаю, що це досить дивно і багато з вас на це не піде. Але якщо ви любите вівсянку, їли її з різними поєднаннями, то я просто вам раджу, спробуйте ось це. Це не простий смак, але він дуже-дуже-дуже прикольний. Треба трішки олії, трішки вівсянки і трішки капусти. Якщо ви зварите яйце або ось яйце, також сюди підійде, але можна і без нього. Вівсянка з капустою. Це була страва номер 2. Поєднання номер 3.
Я взяв манку. Манка, ванільний цукор і насіння коноплі. Якщо у вас є конопляна олія, можете додати. Якщо у вас є звичайна олія, також можна її додати. Поєднання номер 4. У нас є прекрасна гречка. Вона за 15 хвилин запарилася, вона стала така дуже альденте. Якщо хочете, можна чекати більше, але можна не чекати. І тут наступає момент найдивніший, можливо, для вас, але найцікавіший для мене. Це кориця і аніс. Ви, можливо, спитаєте, а чому саме такі поєднання я обрав? Це все не просто так. Вибачте за цю правду, але гречка пішла з Азії. Просто в Азії перестали їсти, або їдять її дуже мало. Можливо, ви знаєте, є така гречана локшина, дуже популярна, соба називається. І там її, ну, не означає, що вона пішла звідти, вона, можливо, пішла звідти, як і картопля з Америки, але ми любимо її найбільше. Тому, вочевидь, що поєднання анісу і кориці – це дуже розповсюджене азійське поєднання. І тому, якщо поєднати аніс з корицею, кориця не солодка, не бійтеся, бо те, що кориця солодка, це лише наш стереотип. Додаємо сюди. Додаємо трішки сиру. І гарно це все розмішуємо. Клас. І ми отримаємо супер поєднання. Ви знаєте, що це є аромат гречки, який ні з чим не сплутати. Коли ти додаєш аніс і корицю, воно все поєднується разом. Тут є аромат гречки, разом аніс, кориця, і він трансформується і стає ще кращим. Просто спробуйте, і ви зрозумієте, що це дуже-дуже прекрасно. Отож, кускус з м'ятою і лимоном. Вівсяна каша з квашеною капустою. Манка з конопляним насінням і гречка з корицею та анісом. Це все дуже швидко приготувалося. Це все приготувалося дуже швидко завдяки нашому термопоту від компанії Panasonic. Я дуже вдячний їм за цей девайс. Він прекрасний. Якщо навіть колись вимикають світло, в ньому ще вода досить довгий період часу гаряча, і можна діставати, наливати і запарювати. Супер штука, яка мені подобається, і нові поєднання, які розкриють вам світ нових смаків. Тому якщо ви хочете пізнавати нові смаки, давайте сюди руку. Я вас беру за руку, і ми разом з вами йдемо в цей світ. Ходімте!